Ісус Христос говорив, щоб ми входили тісними ворітьми, тобто вузьким шляхом. Бо просторі ворота й широка дорога, широкий шлях веде до погибелі. Багато хто вважає, що широка дорога для невіруючих людей, але це не зовсім так. На широкому шляху ті люди, які вірять у що їм хочеться, віруючі, які використовують якийсь біблійний вірш, щоб виправдати якийсь гріх. Таке, як би мовити, своє вчення вже не від Ісуса, тому що Ісус є дорога і правда і життя. А який сенс вірити, якщо бути на широкому шляху? Від цього ще більше буде покарання. Широкий шлях – це все, що пропонує цей світ, дорога розпусти, загалом дорога будь-якого гріха, тому що так діє сатана. Душа і плоть завжди незгодні, тому противяться духу. А такі багато хто скаже того дня: Господи, ми пророкували, демонів виганяли, чуда великі творили, але насправді вони сперечалися з Божими людьми, не хотіли каятися і несли поділ. Тоді скаже їм Ісус, що ніколи не знав їх, бо те, що не по Слову Божому, це беззаконня. Віруючі, примиріться з Богом, приєднайтесь до церкви, станьте учнями Ісуса Христа і живіть по духу, йдіть вузьким шляхом, щоб ваша душа була врятована.